Так, народ, вибачаюсь за якість зйомки, бо знімаю вже ввечері, вже сонце зайшло за ліс, вже давно причому зайшло за ліс. Ну і зйомка так собі, але не можу вам не показати. Вирішив заорати свою гірчицю. Готую поле під часник, під посадку часнику. І вирішив показати, яка вона в мене виросла. Дивіться, яка висота. <laughs> Рівно з заднім колесом трактора. Нагадаю, колеса в мене двадцять четверті стоять. Да, вроді двадцять четверті. Да, двадцять четверті колеса на тридцять п'ятці стоять. І отака висота. Майже по колесу. Бачите? Вирішив я її зафрезувати. Ось так виходить. Це перший проход тільки. То перший проход ще не так красиво виходить, але я ще сильно не заглубляв. Вона другий проход буду йти, вона сама заглубиться. І тоді вже буде красиво.